Путін приїхав на зустріч до Цзіньпіня в Китай. Давайте розберемо Це що відбувається. Отже, Путін розлітався як ніколи. За останні 20 років його життя думаю, нічого такого не було. Щоб відкритого настільки можливо да спілкуватися. Отже, бачимо, що він там прилетів в літаку своєму його в першу чергу. Дивіться, до речі, зустрічає там російська делегація. Типу, перші стоять всі ад служити. Той сам Путін приїхав на поклон до цього, до, до uh, Сінзінпіня. Да, і ще там оця російська делегація стоїть. Уже всі там йому кланяються, раді що побачили царя. Свого. Значить, про що вони там будуть а, розмовляти? О, оце теж як зустрічають Путіна, ну просто терориста всюди, це просто жесть. От вони будуть Путін там буде 4 дні, по-перше, розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо в принципі весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Що б там не казали за ці китайські машини? Китай є Китай. Ну нічого з цим не зробиш. От, головна його там зараз мета, я думаю, буде це а, демонстрація у цього стратегічного партнерства, як вони Можливі один до одного, ну, бо йому просто нічого не залишається. У нього китай це єдине, що їм постачає ще все, що можна, в тому числі і чіпи. Так би без цього взагалі було важко. Я просто в шоці від того, як весь світ зустрічає терориста на червоних доріжках. Це, ну, це просто жесть. Я, до, до Трампа там куча претензій про це буде інакше відео, що він робить, і зараз його теж хочуть зливати через це все. Цінцінпінь, понятно, там цей комунізм, їм, їм все одно абсолютно дестільки крові проливаються, важливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабіну. Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії. Поним? Просто з радостю. Тобто за такі волково вечій шкурі, от і на вообще це все по барабану. Нових нарожає, нових наділим, китайців куча і так далі. Поним? Того... Це все абсолютно економічна історія. Синдзінпін на це дивиться тільки в плані бабок земель, територій і ринка збита. Ну, в цілому, так от. А Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку, грубо кажучи. Глянемо, що буде по істеченню цих днів. Ми от Чотирьох, які він там буде знаходитися, про що вони там подомовляються, але м м виглядає це все дуже прискорбно, дуже просто прискорбно, яке відношення світу до терориста. Оце мені дуже не подобається. Начебто, весь світ підтримує, то що інакші території, інакші кордони, а життя людей можна рухати, здвигати, знищувати чисто силою. Чисто силою це буде добре на світі. І я вам ще раз скажу про те, що якщо весь світ зараз не встане і щось не зробить, з цим буде світовий колапс. Типу, і в економіка рухне в цьому світі, і всі економічно-дипломатичні зв'язки, це буде просто жесть. Тому якщо тут вже Європа не включиться по-нормальному, по адекватному, ну далі буде боляче дуже дуже дуже, -дуже всім. На зв'язку, друзі, зустрінемось в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються, а це не просто зараз, Па-па.